Буває, дивишся на людину і здається, от воно, кохання, все так складається, все ну прям ідеально. А через рік думаєш: Господи, куди я дивився? Кохання чи самообман? Кого ти насправді любиш? Про відносини і подружні стосунки. Насправді, коли ми закохуємось, мозок не бачить людину. Він створює фільм. І головну роль грає не партнер, а наша уява. Психологи це називають ідеалізація. Ми беремо кілька приємних моментів і домальовуємо решту. Він турботливий, глибокий, добрий, а може, він просто мовчить, бо не знає, що сказати. Коли ми кажемо «він мій ідеал», ми фактично говоримо «він такий, яким я хочу бути». Бо часто ми закохуємось не у когось, а у власну тінь, у те, що хочемо знайти в собі. І от момент істини. Любов починається там, де закінчується ілюзія. Коли ідеальна картинка розсипається, і ти бачиш реальну людину без фільтрів, без іконостасу, і якщо після цього ти все ще поруч, ось це і любов, початок. Бо любити не ідеально – це мистецтво. Закохатись у вигадане може кожен, але прийняти справжнє – це вже зрілість. Психологи кажуть, що ілюзія тримається доти, доки ми боїмось правди, бо правда вимагає зусиль. Бачити недоліки і не тікати. А це важче, ніж літати на метеликах. Але тільки там, у правді, народжується справжня ніжність, справжнє кохання. Буває, дивишся на людину і думаєш, оце любов, а потім розумієш, ти любиш не її, а власний образ у голові. Ми часто закохуємось у те, ким самі хочемо стати. Любов починається лише тоді, коли бачиш правду і все одно залишаєшся. А ще любов ніколи не буває симетричною. Один завжди бачить трохи ясніше, інший трохи ідеалізує. І це нормально, бо двоє, які ростуть у правді, поступово стають командою, а не міражем одне одного. І якщо ви зуміли пройти через розбиту ілюзію, ви вже не просто пара, ви союз справжніх. І знаєш чому? Коли двоє перестають грати роль і дозволяють собі бути живими, з'являється легкість, не та, що від емоцій, а глибока від чесності. Саме така любов витримує роки, втому, побут і навіть мовчання. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші грані відносин і подружні стосунки. Напишіть у коментах, коли ви вперше зрозуміли, що кохання і самообман іноді ходять поруч. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.